Низка країн постачає Україні озброєння безплатно, з деякими є контракти на закупівлю, тож на сьогодні Збройні сили України почувають себе набагато потужніше і засобів ураження стало більше, ніж потенційних мішеней.
Про це сказав міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі програми «Свобода слова». Ми щоденно спілкуємося з нашими колегами. Я безпосередньо за три місяці з великою кількістю міністрів оборони познайомився персонально. Десяток країн вже безпосередньо постачають нам летальну зброю як безкоштовно, так і як підтримку і подарунок, зазначив Олексій Резніков. Він додав, що з низкою країн Україна має контракти на закупівлю озброєнь. Це нас теж влаштовує. На жаль, є деякі країни, наприклад Німеччина, яка поки що має принципову позицію не постачати саме летальну зброю. На жаль, не лише свою, німецького виробництва, але ще й блокує придбання нами летальної зброї через агентство щодо забезпечення і закупівлі НАТО. Але мені здається, прогрес відбувається, додав міністр оборони України. Очільник оборонного відомства також повідомив, що США надали дозволи на постачання дуже цікавих речей країнами Балтії в Україну.
Він анонсував, що незабаром українська армія отримає те, про що ми давно мріяли, що давно просили, а нам колись сказали, що це неможливо.
Як приклад, міністр оборони назвав шведські NLAW, які ЗСУ передала Велика Британія. Ми теж колись і мріяти не могли, що зможемо легко їх використовувати. Як і саме дуже цікаві речей отримає армія України від країн Балтії, міністр не уточнив. Повірте, дуже потужно себе сьогодні почувають ЗСУ, і кількість засобів ураження вже більша, ніж потенційних мішеней, резюмував глава Міноборони. Дякую за перегляд.